Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Перш ніж розпочати розклад для знаку Тілець, хочу вам сказати невеличке оголошення, що на моєму каналі щось відбувається. Я задала таке запитання, що саме, і працівники Ютубу мені сказали, що мого каналу не існує. Якщо щось станеться, що не буде моїх відео, поставтеся з порозумінням. А ми розпочинаємо знак Зодіака Тілець на період з двадцять восьмого липня по четверте серпня. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут ваша родина, велика радість, а також стріли в колчані. Це успіх, ось вони. Своєчасно щось ви будете робити і будете тим дуже задоволені, тому що це за картою долі. Ця ситуація виникає така, котра буде впливати на ваше подальше життя. Це може бути як по роботі, так і особисті якісь важливі справи. І ось тут у вас кохання. Здається мені, що наступає період одружень або планування одружень, тому що з п'ятого по двадцять восьме серпня ретроградний Меркурій, треба доробляти всі свої минулі справи, можливо, щось готувати, але не розпочинати щось нове. Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо далі.
Другий розклад для знаку Зодіака Тілець. На період з двадцять восьмого липня по четверте серпня. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Знову ж таки, карта долі. Коли вона повторюється, або будь-якась карта, котра співпадає, на це варто звертати увагу, тому що це дуже важливий аспект. Далі ось тут будьте спокійні та врівноважені та помірно витрачайте фінанси. Значок Терези. Ось тут вогнище – це ваша родина, ваша допомога та підтримка. Якщо вам знадобиться, звертайтеся за порадою. Ось тут ключик. Якась ситуація вирішиться на вашу користь. Іноді так буває, що ви працюєте, щоб віднайти цей вихід, або за картою долі вам ось таке везіння. Ось тут далекоглядні плани, окуляри, та начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо далі на третій розклад, котрий нам покаже завершення вашого тижня і які події будуть відбуватися.
Третій розклад для знаку зодіака Тілець. Радість підкова. Ось тут покровительство вищих сил. Дуже гарна карта. Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по вашим особистим справам, так і по роботі. Якась така визначна подія, котра вас дуже сильно схвилює та порадує. Ось лавровий вінок і покровительство вищих сил. Можливо, хтось дасть якісь іспити для вступу в вищі навчальні заклади, тому що ось людина дізналася радість і потім їй цю радість оголосили. Наприклад, ви здавали екзамени або ваші діти, і дитина знає, що вона все правильно склала, а потім їй оголосили результат, і ви будете також радіти з цього приводу. Ще, друзі, ось тут вам домашнє господарство, качечка. Якісь такі треба буде звертати увагу на якісь моменти. Зараз ми з вами далекоглядні плани. На колоді колесо року подивимось для знаку зодіака Тілець. Застереження, восьмірочка кубків та порада.
Королева чаш. Восьмірочка кубків каже про те, якщо у вас уходить якась ситуація з вашого життя, як ми тут бачимо, людина уходить, чоловік від жінки, то саме застереження полягає в тому, що не треба триматися і дайте цій ситуації програтися. Нехай він уходить. Ніхто ніколи не знає, що попереду. Наприклад, людина може все обдумати та повернутися, а можливо, у ваше життя стане зовсім іншим та більш щасливим. І саме в цьому полягає застереження. Не тримайте те, що від вас уходить. А порада, друзі, ось ця щаслива жінка, королева чаш, вона каже про те, що якщо ви жінка, то ви будете дуже щаслива, принаймні на цьому тижні. А якщо ви чоловік, ви можете зустріти свою кохану саме в цей період. І вона може бути водного знаку зодіаку. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. І знову ж таки нагадую, що ставтеся з порозумінням, якщо YouTube не дасть каналу надалі працювати.